Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ зараз з нами на прямому зв'язку, експерт-міжнародник, провідний фахівець Дипломатичної академії України при ем зе ес у двадцятому-двадцять третьому роках. Пане Станіславе, добрий вам вечір.
Вітаємо.
Доброго вечора, студія.
Пане Станіславе, ну що ви думаєте з приводу результатів майже два розмови телефонної на майже дві з половиною години?
Ну, дійсно, телефонна розмова була доволі тривала, а отже, можна зробити висновок, що сторони обговорили е, дуже великий обсяг е, питань, які стосуються як російсько-української війни, так і інших проблем, які існують у сучасній міжнародній політиці. І, звісно, зараз ще зарано говорити про те, що ця розмова мала аж надто такі позитивні результати, і, вочевидь, що і Сполучені Штати Америки, і Російська Федерація домовилися домовлятися. Якщо, скажімо так, резюмувати всю цю телефонну розмову між Дональдом Трампом та Владимиром Путіном, але навіть попри певні завищені, завищені очікування, які мали місце до цієї розмови, все ж таки є позитивні результати, і навіть це запровадження енергети... так званого енергетичного перемир'я, це можна назвати першим кроком на шляху до е, тимчасового припинення вогню. Е, наступний крок, е, швидше за все, буде саме е, переговори на будуть переговори на Близькому Сході е, про можливе перемир'я у Чорному морі. І я хочу тут нагадати, що протягом усієї повномасштабної фази російсько-української війни ці питання завжди були одним із основних. Тобто Україна завжди зверталася до наших партнерів ще з перших днів повномасштабного вторгнення, щоб закрити небо над Україною. І якраз одна із головних цілей такого ось протиракетного щита була саме, був саме захист енергетичної інфраструктури, тому що якщо не буде у нас нормально функціонуючої енергетики, це, вочевидь, може негативно вплинути як на ситуацію в тилу, так і, звісно, на фронт, на наші Збройні сили, враховуючи те, наскільки ми потребуємо зараз багато енергетичних ресурсів. І також хочу зазначити, що одним із перших ударів, які завдавала Російська Федерація під час на початку повномасштабного вторгнення в Україну, були саме об'єкти енергетики, і це, звісно, може змінитися, якщо буде, буде запроваджено цей тип перемир'я. Що стосується Чорного моря, це також, вочевидь, дуже важливий аспект, враховуючи те, що Україна через цю акваторію реалізує свою агропродукцію і інші типи товарів і ресурсів на зовнішні ринки, і це важливо для нас. Ми пам'ятаємо, що саме Росія Якраз таки змінила ту парадигму, яка мала місце до повномасштабного вторгнення, коли Україна забезпечувала велику кількість країн своїм збіжжям, своїми харчовими, своїм харчовим продовольством і тому подібне. І, вочевидь, Росія хотіла зробити все можливе, щоб Україна не могла цього робити. Тепер є шанс, що все ж таки Чорне море буде безпечнішим. Ну, а далі, я думаю, сторони рухатимуться, рухатимуться і по відношенню до інших важливих питань. Ну, до речі, тут варто ще відмітити обмін військовополоненими. Це також важливий, звісно, аспект, один із найголовніших, на мій погляд. І, до речі, президент України Володимир Зеленський теж заявляв, що потрібно з цього, зокрема, починати, щоб дійсно було видно, що, що сторони готові до прогресу в цій ситуації. Ну, побачимо, наскільки зараз це відбудеться, але я припускаю, що все ж таки ми зможемо побачити реалізацію цих трьох поки що пунктів, а далі вже будемо спостерігати за новими раундами перемовин, які стосуватимуться серед іншого і повного припинення вогню, але, звісно, на певний проміжок часу.
Пане Станіславе. Ви сказали про те, що дійсно буде ще багато раундів перемовин, багато учасників цих перемовин, зокрема і Україна, звичайно, буде говорити певну свою позицію. Однієї розмови замало, це очевидно. І сьогоднішній результат перемовин, те, про що заявляють і в Білому домі, ще варто обговорень. Повертаючись до того, що сказав міністр закордонних справ України, він сказав про те, що чіткі принципи, які має сьогодні Україна, вони в першу чергу будуть стосуватися і кордонів, тому що ми визнаємо кордони української держави дев'яносто першого року, і ми би, і ми завжди за будь-яких обставин вважаємо окуповані території територією нашої держави. Хто сьогодні має відстоювати ці інтереси? Чи можемо ми вважати, що Трамп буде це робити?
Ну, перш за все, такі, ці інтереси має відстоювати, відстоювати українська держава, що вона і робить протягом всіх цих років. І я більше ніж впевнений, що робитиме, тому що це перш за все в наших інтересах. А по-друге, нам потрібно залишити наступним поколінням цілісну державу. І навіть якщо ми зараз не досягнемо повного миру з Російською Федерацією, що, вочевидь, зараз не є можливим, ми будемо робити все, все задля того, щоб можна було відновити контроль над окупованими територіями, навіть якщо вони перебуватимуть під, під впливом Росії, під її контролем протягом оцього гіпотетичного перемир'я. Ну і, звісно, нам потрібно поляга... сподіватися на підтримку в цьому сенсі наших партнерів, як західних, так і інших держав, які нас розуміють в цій ситуації. І це стосується, звісно, і Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу, і країн в різних регіонах. І я думаю, що всі ми разом зможемо надалі відстоювати наш суверенітет. Різними способами будемо домагатися, щоб Росія вийшла з окупованих територій і щоб контроль українського уряду було повернуто в усі куточки нашої держави.
Ну, бачите, пане Станіславе, ще от перед початком навіть натяку на те, що може відбутися якась розмова між Дональдом Трампом і Путіним, Путін вже почав висловлювати певні вимоги. І пан Сибіга каже, що от одна з таких вимог – жодних обмежень обороноздатності України, тобто скорочення війська і скорочення там мобілізації не може бути ще перед тим, як перемир'я не сталося. Та й взагалі цього не може бути, тому що ця річ фундаментальна. От чи е, вдасться все-таки припинити ці дискусії навколо е, Збройних сил України, Сил оборони України? На вашу думку, буквально тридцять секунд.
Мені здається, що це одна з найважливіших е, речей, які відстоюватиме українська держава, враховуючи те, що Збройні сили України є найдієвішою гарантією нашої безпеки, і я більш ніж переконаний, що офіційний Київ, як і весь український народ, за підтримки наших партнерів відстоюватимемо саме те, щоб українська армія не лише не, не скорочувалася, а щоб навпаки мала можливість і розвиватися, і збільшуватися, а тому потрібно посилено працювати. І я думаю, що ми зможемо і переконати в цьому наших партнерів, і не допустимо того, щоб Російська Федерація е, нав'язувала нам е, умови, які абсолютно є неприйнятними для української сторони.
Дякуємо вам.
Дякуємо. Експерт-міжнародник Станіслав Желіховський був з нами на зв'язку.
Спасибі.